Друзі, вітаю! Вашингтон Пост виходить з новими деталями умов Росії в переговорах із Трампом щодо України і кажуть, що вони взагалі не збираються повертати Україні Запорізьку, Херсонську області, але дуже хочуть, щоб ми стройними рядами вийшли із Донбасу. Для нас дуже важливо розуміти, про що ж будуть говорити Трамп із диктатором Путіним. Вашингтон Пост про це наводить деталі, кажуть, чому саме Росія хоче тимчасове перемир'я, але не повноцінний мир. Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, зробіть донат. Ми купуємо приціл, ми купуємо наземний дрон для підвозу харчів та боєприпасів, і ми купуємо автівочку для дронщиків з Нацгвардії на Донбасі. Підписка, доната, ми зараз все проаналізуємо. Кремль хоче, щоб Київ відмовився від Донбасу і не збирається повертати території Херсонщини і Запорізької області. Вони кажуть, що саме з цим було пов'язано нерозуміння Віткофом, а що ж відбувається насправді. Російський диктатор радо їде на Аляску, для нього це зняття, власне, ембарго на виїзди. Ну от кажуть, що кремлівські навіть коментатори дуже радіють, що це якраз таки на Алясці, хоча не бачу <laughs> нічого виграшного, це територія, яку Росія втратила. Але, походу, Трамп не запропонував нічого краще, тому погодились на все, що він давав. Тому що Аляску Росія втратила, втратила і Україну. Зараз бореться за окремі райони наших областей, але не за всю Україну. Якраз таки в Кінгс Коледж професор Сем Грін впевнений, що місце проведення, він каже, вигідне Росії, бо, мовляв, це ж символізм, що землями можна торгувати, ну от, і землі можна втрачати, завойовувати. А я скажу інакше. А я скажу, що це якраз демонстрація, що Росія втратила і Україну, втратила і Аляску, і зараз бореться за окремі райони. Але й навіть тут Україна не поступається. Хоча колись Україна була територією якраз Радянського Союзу. Зараз Україна суверенна держава, яка рухається в Європу. І, власне, кажуть, що Путін насправді хоче сухопутний коридор в Крим, але не для того, щоб зупинитися. Він хоче зараз перемир'я. Мир не пропонують. Ось ця угода про перемир'я. А далі, кажуть автори статті, Путін хоче. Спочатку, якщо Україна, ну типу, в його плані виходить з Донбасу, піднімати внутрішні розколи протистояння. Дивіться.
Далі вибори. Я знаю, що вони хочуть, і це європейські наші друзі кажуть, що це вони ставлять таємно, зняти заборону зі всіх російських партій. Таємно, але дозволити всім балотуватись до українського парламенту. І Washington Post каже, він хоче і свій уряд, і проросійського президента. Власне, те, що відбувається в Грузії, щоб потім захватити всю країну і контролювати всю Україну. Тому він не збирається виходити ні з Запорізької, ні з Херсонської. Раз. Друге, що Путін хоче. Він уже каже, Трампу як зацікавило. Кажуть, ми частину реакторів даємо Україні з Запорізької атомки, а частину забираємо собі, щоб поставляти на Донбас електроенергію. Ось що хоче Путін. Путін хоче розколу, підтравлює Трампа і, мовляв, давайте про щось домовлятись. Але насправді домовлятись Росія не хоче. Хоче, щоб зняли ізоляцію, щоб почати торгувати, щоб можна було їздити по світу і спробувати розколоти Україну. Москва дійсно хоче тут свій уряд і щоб тут не було ніякого НАТО і Євросоюзу. Про це говорить, власне, Washington Post, але я від себе додам, що партія «Наш край» проросійські сателіти партії влади. Так було при Порошенку, зараз відродили їх і при Зеленському. В липні суди познімали заборону з партії «Наш край». Далі знімуть з ОПЗЖ, правда, називатися воно буде по-іншому, партія міра і добра. Далі в нас на підході комуністи. Таємний договір лежить уже на столі. Путін прописав частину пунктів. Вони хочуть, щоб російські партії знову балотувалися. Причому ми всі знаємо російські політтехнології. Зараз Путін сам когось з них взірве і скаже: дивіться, українці зірвали умови. Ми ж просили, щоб вони балотувалися, а тут якогось проросійського гриба взірвали. Значить, ми йдемо далі. Все, типу. І починається знову кампанія. Розумієте? Тому ось ця вся історія зрозуміла. Ми її бачили в Мінську 1 і в Мінську 2. Але подивіться дуже уважно, що відбувається зараз. А чому ми не говоримо про гарантії для України? Ми ж говорили, що якщо десь поступаємося територіями, то вступ в НАТО. Було таке при Байдені? Було. Наші умови таку ставили? Ставили. Якщо нам казали, залишайтесь по лінії розмежування, то європейські війська заходять, її обороняють. Було таке? Було. Зараз цю історію теж знімають. В Вельт з'явилась інформація. Це німецька преса, яка рідко виходить з такими інсайдами, але якщо щось знає, то вже точно виходить. Вони кажуть, що Росія хоче начебто, щоб Україна вийшла з Якраз таки війська вивела, не вийшла, вивела війська. Ну, вона хоче, щоб ми зівсюди вийшли, то зрозуміло. Але вони хочуть, щоб Україна вивела війська з Донбасу, але й зробила ще таку штуку, щоб на правому березі ніяка зброя не стояла. Так би мовити, точніше, на правому, щоб зброя стояла, а на лівому зброї не було. Для чого це робиться? Для того, щоб демілітаризувати лівий берег. Да, Росія хоче, що коли ми виведемо всю техніку, техніка може бути тільки на правій, в якийсь момент швидкий бліцкриг, техніки нема, військових нема, захвачує. Схожа історія була ще в 90-х. А що ж тут у вас там військові бази, військові частини на Донбасі? Виводьте, виводьте, Росія так не хоче. Флот в Криму хай буде російський, в Одесі теж більше флоту, але ж ми бачимо, це перше, що потім Росія починала качати. І кажуть Вельт, що це якраз таки один з хитрих планів Росії, який вона хоче реалізувати і теж закласти, що, мовляв, да, угода, да, домовленості, але давайте тут ще й так, щоб не було ніякої зброї на лівому березі, давайте демілітаризуємо весь лівий берег до самісінького Дніпра. Говорили про довгострокове припинення війни, ймовірно, затягнеться, каже Вельт, на багато місяців, а можливо навіть років, тому що Росія завищує свої ставки і очікування. Володимир Зеленський каже, що закінчення війни має бути чесним. Ну, ми його в цьому питанні підтримуємо, ми теж хочемо чесності. Україна заплатила надто високу ціну, щоб нас зараз обманули. І вороги, ну ці то точно хочуть обманути, але й дуже важливо, щоб не була обманута країна друзями. Закінчення війни має бути чесним. Я вдячний усім, хто зараз з Україною, з нашими людьми заради миру в Україні, яка захищає життєво важливі безпекові інтереси наших європейських народів. І Зеленський знову перечислив. Дійсно видно, що ці люди, які зараз стоять поряд з нами, Макрон, Мелоні, Мерц, Дональд Туск, Дуди немає, але Дуда теж був з нами, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Олександр Стубб. Це прем'єр Фінляндії, дружній братній для нас. CNN виходить, не відпускає тут всіх ця історія з Аляскою, кажуть, що все ж таки може бути. Але CNN дає ще новішу формулу, каже, навіть якщо Зеленський приїде, але поки що його ніхто не запрошував, то всі зустрічі із Трампом або в цілому зустрічі з Зеленським будуть після зустрічі Зеленського і Путіна. Насправді, якщо розкласти, то на трьох нам ця зустріч теж не дуже і така приємна. Бо якщо вони вдвох захочуть свій мирний договір, де нас можуть на сніданок з'їсти там на Алясці разом з лососем, нам це теж невигідна історія, тому що два президента почнуть на нас тиснути.
А що це ви не хочете? Бо розумієте, зараз Трамп дуже багато і медійної уваги, і політичного капіталу, і дипломатичного ресурсу в це вклав. Він точно захоче щось дістати. Йому треба мирний договір, йому треба Нобелівська премія. А якщо він стільки всього вклав, він скаже: я не захочу їхати без угоди. Відповідно, на нас теж може тиснути. Путін буде тиснути 300%. Але якщо двоє будуть, тоді питання, чи треба нам їхати. За нас там може бути Келлог, за нас може бути Рубіо. Решта може бути не за нас. І тоді нам вигідніше їхати з європейськими партнерами, з британськими партнерами, з європейськими лідерами, типу Макрона, Мерца. Розумієте, нам важливо бути посиленими. Бо якщо нас почнуть, знову ж, Трамп може й не тиснути. Це я зараз моделюю сценарій. Але теж треба розуміти, що не тільки нагнітання нашої присутності там – це єдина панацея. Ні. Наша панацея – це максимальна кількість світу на нашій стороні на зустрічі там. Ось тоді можна пробувати. Далі. Відкрив свого рота Моська, словацький Фіцо, це путінський... Я обіцяв, до речі, пробачте, кілька разів казав російських, проросійських диктаторів і політичних повій не називати псами. Я з вами повністю згоден. Красивий пес – це дуже класно, і це насправді я сам люблю, і в мене якраз таки дуже гарні почуття і до собак, і до котів. І дійсно несправедливо так принижувати собак, порівнюючи їх з словацьким Робертом Фіцо. Ми дуже любимо народ Словаччини, але ця потвора відкриває рота там, де йому взагалі заборонено це робити. І за ці образи він отримає, чи на посаді прем'єра, чи після. Він за це заплатить сторицею. Але поки він прикривається словацьким мандатом за російські гроші, він каже, що Україна – це трава в суперечці слонів. Наш МЗС там йому щось відписав. Але ми повинні чесно сказати, що Фіцо – це російська бидлота, яка зайшла за гроші в уряд, де продає інтереси своєї держави, прикриваючись європейським прапором і НАТО. Якщо ти такий розумний, приїжджай в Україну і скажи це тут, а не намагайся ховатися за словацьким прапором. Просто дуже важливо розуміти, і це важливо зараз відправити меседж словаків своєму прем'єру, що він перегинає палку. Сьогодні українці вмирають і вбивають за Європу, в тому числі за Словаччину. Бо якби впали ми, російські танки дійшли б до Німеччини, за 2 дні захвативши Словаччину, тому що Фіцо перший вийшов би сам, би відкрив би ключі від держави і замки.
Тому ось це точно буде покарано. Ось це точно буде покарано і з політичної точки зору, і, надіюсь, з точки зору українських спецслужб. Тому що надто багато ця російська повія собі дозволяє. І ця історія точно не пройде просто так. Далі. Зрозуміло, що Росія шантажує нас, що вони вийдуть <laughs> з Сумської області чи з Миколаївської, де вони не присутні. Ну от сиділи вони в Сумській області, на Сумщині, в селі Безсалівка. До речі, селу і так важко було, там сала не було, бачите, Безсалівка. От, воно було не дуже густо населене, біля кордонів з Росією, от, тобто постійно фонило фашизмом, але село класне, там жило порядка 100 людей. Ну, от зараз взагалі кілька залишилося, це Білопільській міській громаді. І, власне, наші війська, це на річці Волфа, а наші війська звільнили його. Тобто росіяни десь там сховалися, пенсіонери взяли в заручники і відстрілювалися. Збройні сили України прийшли і викинули їх. От тепер на стіл Віткоффу. Там же ж Марков казав, що ми вийдемо з Сумської області. Вас вийшли з Сумської області. Просто щоб розуміли, зараз Збройні сили України роблять, коригують той договір, який Віткофф типу погоджував із Путіним. Ну зараз ще ж дозволено стріляти по НПЗ. Отримуйте. Саратовський НПЗ 7 мільйонів тонн переробляв нафти з пляжа. Все, нема такого. А це, до речі, той НПЗ, який поставляв російським військам топливо. Все, типу, більше поставляти не буде. Далі Україна знищили командний пункт батальйону РФ біля Олешок. Кілька десятків просто винесли, ще кілька десятків поранені. Просто щоб знали, що сидіти на українській території дуже-дуже небезпечно. Росія, звичайно, відстрілюється то в автобус з мирними, з цивільними, то в Сумську обласну адміністрацію, вкотре запускають. Більше ні в що менше влучити не можуть, то б'ють в адміністрацію. Але Україна зараз розуміє, що переговори можуть дійсно призвести до певного виду заморозки, тому Україна максимально зараз вибиває окупантів зі своїх територій всюди, де це можливо, особливо в таких сигнальних точках, як кілька російських морд, які знаходяться в окремих регіонах, де особливо вони нічого окупувати не змогли, тому їх вичищають максимально.
Для того, щоб це відбувалось більш ефективно, для того, щоб це відбувалось більш швидко, друзі, зробіть, будь ласка, донат. Донат нам треба для того, щоб купити приціл, купити автівку і купити наземний дрон. 900 тисяч ми з вами зібрали, але це не все. Нам треба 1 250 000. Напишіть, будь ласка, власне, як ви думаєте, Путін, те, що пише Washington Post, хоче перемир'я чи дійсно готовий зупинити конвульсію війни і піти на мир? Чи можна довіряти цій потворі? Зараз навіть не про нас, питання про Трампа. Чи є підстава для Трампа з його сторони хоча б трохи довіряти Путіну? Чи Путін знову обігрує Трампа, завишує ставки, знову зірветься, але час виграв? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!